Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам матеріали для нейрографіки, покажу вам свою колекцію і скажу про якісь базові речі і свої рекомендації. Ви вже зможете на основі інформації зробити якийсь свій ідеальний сет, але основне – це пробувати, тому що те, що подобається мені, може там не дуже заходити вам. Так що тут треба пробувати, дивитися, і з часом ви зможете створити для себе той набір, який буде у вас 100% робочий і який вам буде найбільше заходити. Почнемо спочатку. Це є альбом для малювання. Тут можна використовувати як альбоми, так і окремі листки, наприклад, офісний папір. Єдине, що потрібно звертати увагу на плотність паперу, тому що формат може бути різний. Наприклад, можуть бути А4 стандартні альбоми, та в будь-яких канцтоварах вони є, взагалі не проблема, можна в дитини взяти. Так само офісний папір, він зазвичай іде 120, плотність його 120. Це такий самий-самий базовий. Чим більша плотність, тим буде твердіший, такий плотніший папір, і тим кращої якості він буде. Але для початку просто купіть собі не самий дешевий, а просто нормальний, хороший альбом для малювання А4 формату. Я вам покажу два варіанти, такий, такий, цей проклеєний, цей на кільцях, ці зручніше виривати листочки, проклеєні як які. Конкретно цей альбом може відриватись такими, знаєте, кусками тут збоку, і воно так не дуже приємно. Покажу вам цих два альбоми, тому що вони мають різну текстуру. Стосовно цього, я навіть не знаю, яка його плотність, бо тут навіть не бачу, нема вказаної плотності паперу, але він по якості трішки гірший. Ось цей альбом прям якісний, я його прям рекомендую. Вони є дуже багато де, я конкретно цей купувала в Епіцентрі. Отже, покажу вам папір. Він екстра білий, він навіть такий чуть-чуть голубуватий. Камера може так не сильно передавати, але вживу він прям такий дуже-дуже білий. Дуже якісний, класно на ньому малювати, маркери не течуть, гелеві ручки не течуть, кольори плюс-мінус ось так і лягають. Тобто дуже плотно на ньому. Ну, в принципі, можна, але так, щоб сказала я, от як на акварельному папері, тут так плотно сильно не дуже вийде. Зараз я гляну, може, в мене є якийсь темніший малюнок. Ось так можна зробити розтяжку кольорів. Ну, на мій погляд, такий папір, який дуже слизький, він не дає можливість зробити дуже яскраві кольори. От. Тому вони скоріше можуть бути такого плану яскраві. Оце найсильніше, що я могла зробити, наприклад, хорошими якісними олівцями. Але дуже якісний, я би, в принципі, його рекомендувала. Він може трішки сюди перебивати, але не критично. На цю сторінку він перебивати не буде. Йдемо далі. Наступний альбом, який я вам покажу, ось цей. Чим він відрізняється? По-перше, якістю паперу. Він всередині шершавий такий.
Він такий прям, ну як сказати, на ньому може щось потекти. Тобто це не саме якісний папір, але станом на зараз він мені подобається. Для мене це щось нове. Якщо якісний маркер — супер, якщо маркер так собі, або гелева ручка так собі, скоріш за все будуть плями. Так що, як основний альбом я б його не рекомендувала. Тобто я попробую вам показати. Він прям, ну, мені здається, по ньому прям видно, що він отакий шершавий. Але його плюс, що він такий кремовий, такий не бежевий, такий айворі колір. Дуже приємно окові на ньому малювати. Тобто на яскраво білому все рівно око більш напрягається. Коли папір отакий чуть-чуть молочний, бежевий, айворі, от він прям ніжніше до очей, я би сказала. І на ньому трошки інакше лягають кольори. От ви навіть можете побачити, наприклад, ось тут така прям видно чуть-чуть як текстуру. От, тому оце мені зараз прям подобається і, ну, в принципі, нормальний, але як основний не раджу брати. Як попробувати, чому би і ні. Просто взяти різні текстури і подивитися, що вам більше подобається. Наступний формат — це є А5, це є половинка від А4. Можна собі купити, а можна просто розрізати А4 і будете мати А5 формат. Я його зазвичай використовую для якихось швидких замальовок, коли я щось тестую, придумую якісь алгоритми, а також для викидів дуже класно підходить такий формат, тому що, ну, не завжди є час на те, щоб викид довго робити. Або якщо у вас є якісь дуже такі швидкі алгоритми, лайфхаки, то теж класно в такому альбомчику маленькому малювати. Його особливість в тому, що це акварельний папір, він має текстуру. От я вам попробую показати, я думаю, що ви бачите ось такі дірочки, і на ньому дуже гарно лягає колір, тому що він такий, ніби як його призначення, це для малювання фарбами. І фарби взагалі дуже гарно на ньому лягають, але, ну, нейрографіку ми фарбами не малюємо, тому ось так приблизно виглядає олівець на них. Бачите, як за рахунок того, що текстура, олівець дуже плотно не лягає, але створює такий дуже приємний, ну, на мій погляд, приємний ефект. І я люблю дуже малювати на акварельному папері, але тут є <laughs> теж нюанс. Якщо ви новачок, вам може бути трішечки складно, тому що, наприклад, якщо це маркер товстий, все буде окей. Якщо це буде тонкий лінер або гелева ручка, то він, так знаєте, може в ті дірочки западати і такі будуть як обірвані лінії, тому треба ще раз по них проходитись для того, щоб, в принципі, отримати якийсь гарний ефект іменно на початку, коли ми створюємо композицію маркером. Але олівці, навіть фломастери, маркери дуже-дуже гарно на ньому малюють. Тому, в принципі, рекомендую. І оця фірма, я прям її дуже сильно рекомендую. Вони дуже...
То я обов'язково додам вам посилання внизу для того, щоб ви собі купили, якщо, ну, вам хочеться спробувати акварельний папір. В них є один дуже гарний формат, це мій улюблений формат, він має розмір квадратний, тобто він чуть-чуть сюди більший, в нього розмір 210 на 210. Супер, якщо будете бачити, дуже рекомендую, бо він має класний, він і не великий, і не маленький, тобто він якраз от серединка, от він отакий буде. Їх зараз майже ніде нема офлайн, щоб купити, а от онлайн можна. І скажу ще раз, 200 грам тут плотність, тому що тут картон. Оце прям вже не папір, це прям такий от картон. Я думаю, ну не знаю, наскільки вам видно, але він прям плотний, він такий товстий, хоча, ну, в принципі, практично не перебиває. Дуже-дуже якісна оця серія. Добре, йдемо далі, переходимо до маркерів, лайнерів і всього такого. Нам потрібно три товщини лайнерів, це обов'язково. Якщо, скажімо, у вас немає самого товстого маркера, це не проблема, тому що тоді просто треба більше зусиль докласти і попрацювати середньою товщиною для того, щоб створити, ну, ефект товстого маркера. Так? Але перша, друга товщина – це є обов'язково, тому що без них, ну, досить складно. Можна брати тільки М-ку і нею все працювати, але ну, не знаю, деякі моменти потрібно просто накинути фігури, ви не знаєте, чи ви їх хочете вже уплотняти, чи ні. Тут таке. Тому я би все-таки <laughs> рекомендувала вам не скупитись на ручки маркера, а купити. Такий наборчик з трьох маркерів вам обійдеться приблизно там до 100 гривень, це там гривень 70-80, в залежності, яку ви фірму будете брати. Почнемо спочатку. Ески – це є найтонші або лайнери, їх називають, тому що вони мають дуже тоненький грифель, або це можуть бути просто гелеві ручки. Хороша гелева ручка вам в поміч, і можна тут тим не запарюватись. Я дуже часто малюю ось такою гелевою ручкою, боже, їй, напевно, вже роки два, вони є абсолютно всюди, вони коштують, по-моєму, по 15 гривень, якщо не помиляюсь. Я її раз купила і просто купую сюди стержні. Хоча зі стержнями теж така історія, вони не завжди якісні, але, ну, це як варіант. Я собі купила 10 стержнів, просто кожен раз міняю. Дуже класні, тому оці ручки дуже прям рекомендую. Потім ось такі гелеві ручки теж абсолютно всюди є, вони по 11 гривень. Вони є чорні, сині, фіолетові, які хочете. У мене тут є синя, тому що я деколи синьою малюю. От, але, ну, базовий набір має бути чорний. Потім дуже класна фірма, дуже вам рекомендую Центропен. Теж є абсолютно всюди, куди би ви не пішли, ви їх знайдете. Тут отакий специфічний грифель, зараз я попробую. О, він такий не то ручка, не то лайнер, а до нього треба приноровитися, то <laughs> це треба розуміти, але він теж класний. Взагалі оцю фірму раджу, можете взяти будь-які там три товщини, і вони вас точно не підведуть. Ще можуть бути, ну от в мене є ще Ап фірма. Так, це вже ні, це вже М.
Зараз ще гляну S. Ще отака от просто ручка, але вона має ефект теж гелевої. Вона, по-моєму, масляна, якщо не помиляюся. Бачите, тут пише товщина 2-3 мм. 2-3 мм – це якраз є есочка для основних робіт. Далі М-ки теж величезна кількість, покажу різницю просто по розміру грифеля. От він от приблизно отакий от. Бачите, він як стандартний фломастер. Тобто це є М-ка. На ось цих центропен, так, бачите, навіть промарковано, що це М-ка, тому тут не помилитись. Дуже класні варіанти, ось такі, двохсторонні. Якщо ви не хочете там багато скуповувати всього, купіть ось такий. Він з однієї сторони з таким грифелем М-кою, з другого боку він з С-кою. Дуже-дуже зручно. От. Ну і маю ще отакий бік, теж, до речі, оці класні маркери. Він може виглядати трішки товстіший, але малює він, ну, так як М-ка, бо він звужений до кінчика. Теж досить класний, чорний, не тече, супер просто. Рекомендація до маркерів: беріть перманентні. Тобто, якщо на них пише перманентні, вони не будуть текти. От, що ще я маю? От Ап, Центропен, потім я маю от ще таку фірму, вона продається в Ашані, Султані. Оці теж, до речі, прикольні, вони чорні. Ось така емочка в мене є. Досить теж класний, і я маю ще товстий ельку таку саму. Теж от все, що в мене є, бік, оцей Султані, Центропен, все можу рекомендувати, і ось цей ап також. Ще дуже багато є ось таких емок, вони просто йдуть як фломастери виглядають. От такі. Пише перманентний маркер. От, на ньому він не промаркований, що це М-ка, але, в принципі, ну, ви бачите, якщо маркер виглядає так, як фломастер звичайний, це є його товщина М-ка. І наступний це є Елічка. Він найбільший, ми його використовуємо вже для фінальних робіт, то, по суті, для фігури фіксації і для лінії поля. Так що тут вони просто найтовстіші. Деколи вони маркуються як М-ка, деколи ні. От, ось така от в нього товщина приблизно. Вони є теж дуже багато, їх різних. Я люблю оцей центропен. От він прям такий товстенький. От, також в мене є оцей Султані, оцей взагалі для Вашані, для CD дисків. Тому ось такі от колекції. Це те, що стосується базових маркерів. Тут же можете пробувати, підбирати і на свій смак і на свій гаманець вибирати те, що вам сподобається. Ще до теми маркерів покажу вам ось такий набірчик, дуже-дуже зручний. В ньому ось бачите, скільки товщин, це від 0,3, 0,03 це взагалі як волосиночка, він тонюсінький, до 20-ки. Я би сказала так, що до 6-го розміру це йдуть ески, Вони прям тоненькі. 8, 9, 20 це вже йдуть М-ки, L-ки тут немає. І ось цей такий скошений плоский грифель має, він мені не подобається, я ним не вмію малювати. Але якщо вам вдруг подобається, то можете спробувати. Дуже зручно, тому що ви його купуєте, його надовго хватає. Найробочіші це в мене п'ятірка, вісьмірка і дев'ятка. От найчастіше їх використовую. Тому будете бачити набори. Не обов'язково цієї фірми, просто це дуже якісно. Будь-які набори, вони бувають на 3 товщини, на 5, ось такі великі на 12, на 10. Беріть сміло і будете вже надовго мати. Далі переходимо до розмальовування. <laughs> Тут вам, знаєте, є де розгулятись, так би мовити. Дуже багато всього. Я почну з того, що я найчастіше використовую і те, що є моїм <laughs> улюбленцем. Це вже багато років ось такий набір від Marco. Вони є від 12 до 96 кольорів. Дуже рекомендую, вони м'які, вони класно розмальовують, класно тушуються, класно змішуються один з одним. Дуже-дуже класна фірма. І тут, бачите, ну, можете брати, якщо вам достатньо там 24 кольори, ви вмієте змішувати, щоб досягати там різних потрібних відтінків, то можете взяти собі так. У мене такий середнячок на 48, тому що в мене багато всього різного. Їх рекомендую. І також рекомендую брати акварельні олівці. Ні в якому разі не беріть воскові олівці, бо ви їх просто не розтушуєте потім і зверху ви на них лінії не намалюєте. От. Звичайні олівці теж підходять, але найкраще все-таки акварельні. Ще від цієї фірми в мене є поштучні. Ось в мене є ціла колекція, я вам покажу зараз ось такі. Ось так вони виглядають. Це просто інша серія, це також бренд Marco. Я не знаю, чи вам тут буде видно. От, видно, але бачите, тут ось ця назва, це що прописом, вона інша серія, ніж оця. Вони обидві дуже класні. Просто ось ці, вони продаються поштучно. Я їх купувала на сайті Акварель, вони були від 50 до 70 гривень штучка. Скажу зразу, поштучно <laughs> купувати невигідно. Але тут можна купити якісь специфічні кольори, яких зазвичай ви не знайдете в наборах. От я, наприклад, брала отакі персикові відтінки, дуже-дуже мені сподобались, вони дуже класні. Зараз я гляну, ще маю отакий специфічний фіолетовий, він такий більше як баклажан. Зазвичай такого я не бачила в наборах. Ну і не знаю, що ще такого особливого більше в мене від цієї фірми немає, решта такі більш стандартніші. Ще покажу вам іншу фірму, яку я брала поштучно. Це є Aqua Expert, по-моєму, вони називаються. Так, також вони є на сайті Акварель, та я думаю, вони багато де є. Просто там я їх брала поштучно, теж класно, бо якщо якісь олівці швидше закінчуються, є можливість собі докупити. От. Тому цілу колекцію маю, дуже люблю, класна якість, супер. Зразу скажу, що деякі олівці можуть відрізнятися навіть від одної фірми, тому що деякі кольори легше <laughs> виготовляти деякі тяжче. Тому прям в одній палетці у вас можуть бути кольори, які будуть м'якше лягати, наприклад, там жовтий, а будуть якісь, які будуть лягати трошки так, ну, полосити, наприклад, сірі кольори. Тому тут все, тут ніколи не вгадаєш, тут буде лотерея. Далі ще ось такий в мене є набір, теж досить класний, але вони твердіші. Тобто, не дивлячись на те, що це теж акварельні олівці, вони мають твердішу текстуру і деякі можуть полосити. Але з плюсів, що тут є велика кількість цих кольорів, їх можна розмивати водою, в принципі, але ми в нейрографіці нічого не розмальовуємо, тому просто щоб ви це знали. Але ось така фірма. Я би їх теж могла порекомендувати, якщо ви любите щось більш таке твердіше, скажімо так. Тому вони теж підходять. Їхня ціна в районі 1800 гривень. Ось цей набір, я точно зараз не знаю, але я думаю, десь в районі 500-600 гривень такий коштує. Ще я маю такі вже для нюансних робіт, коли хочеться прям так побалуватися, то я маю ось такі дуже-дуже пастельні, їх <laughs> не те, щоб сильно видно, але ну, якщо папір у вас темніший, або на чорному папері, якщо малювати, то дуже класно такі от нюансні можна малюнки зробити. Це я купувала в АТБ, це їхня своя лінія, тому можу їх порекомендувати от іменно для нюансних робіт, бо в них такі дуже гарні пастельні кольори. Оце баловство, яке я майже ніколи не використовую, але ну, маю та й маю, так би мовити. Металіки в нейрографіці ми їх не використовуємо, ми їх тільки використовуємо для нейроарту, тому що нейрографіка заборонила десь вже рік, чи може навіть більше трошки, заборонила металіки. Тому якщо ви малюєте металіками, це вже буде нейроарт, не нейрографіка. І ось такі неонові, деколи може захотітися, бо десь для якоїсь такої, ну, знаєте, стилізації можна використати. Вони теж досить непогані, ці от олівці теж багато дає, от по 12 кольорів. Тому пробуйте, дивіться, якщо вам хочеться якогось такого специфічного чогось, то можете брати. Але якщо ви хочете вибрати щось одне собі, я рекомендую фірму Marco. Тут точно не прогадаєте, в них ціна дорівнює якості, і плюс можете вибрати від 12 до 96 кольорів. От, так що беріть і буде вам щастя. І останнє, що я вам покажу, це набори гелевих ручок. Для чого вони потрібні? Зазвичай для стилізації, наприклад, там застилізувати вже на останньому етапі лінії поля або якісь фігури обвести. Наприклад, у вас фігура червона, ви берете червону ручку і додаєте, наприклад, там десь по контуру обходите або лінії всередині обводите. Досить симпатично може виглядати.
Але це вже такі, знаєте, в цьому немає потреби, це скоріше, от коли у вас є бажання так більше творчо підійти <laughs> до малюнків. Тому ось цей набір, він дуже класний, він недорогий. Я зараз точно не скажу вам, скільки він коштує, але вони до сих пір продаються в АТБ. Якісь, бачите, кожен раз заходжу в АТБ, кожен раз щось там купую з канцтоварів. Скільки тут? 10 кольорів, 12 кольорів. Вони класні, от вони прям якісні. Тут чорний дуже класний, він такий м'ягенький, в них такий грифель тонесенький, але ось такий, дуже якісний. От я, якщо малюю, то я малюю або чорним темно-синім, або ось таким темно-бордовим. Якщо ви маєте такі товсті маркери, то можна цілу композицію зробити. Дуже класні тут відтінки зеленого, якщо ви хочете застилізувати свою роботу. Тому, в принципі, я їх можу порекомендувати, якщо ви хочете взяти їх для стилізації. І також маю ось такий набір гелевих ручок, вони йдуть з блискітками, частина з них. Ну, дівчаткам ж хочеться деколи блискіток, тому так взяла, чисто, знаєте, не планувала, але рука потягнулася в якихось канцтоварах, то взяла цей набір. Класний, не всі кольори прям симпатичні, їх треба зберігати ось так от, тому що вони, якщо ось так довго лежать, можуть не писати. Але, в принципі, от фіолетові відтінки, сині відтінки, от такі червоні, от вони досить прикольні. І тут небагато блискіток, тобто там де-не-де воно може теж створити цікавий ефект. Так що, якщо хочете спробувати, не те, щоб я прям рекомендувала, але такі набори вигідно брати, бо в них зазвичай там хороша ціна. І отакий набір, якщо я не помиляюся, здається, я його взяла щось за 250 гривень, його хватить до кінця життя. От, так що ось такий наборчик є. І останнє, що я вам покажу, це є ось такий набір двосторонніх лайнерів. Лайнери пензлі. Дуже класні. Це є український бренд FaiArts. Покажу <laughs> свою спонтанну покупку. Дивіться, скільки тут кольорів. 48, якщо та, 48 кольорів. Вони є двосторонні. З одної сторони пензлик, а з другої сторони ось такий. Пензлик на любителя. Ним треба вміти малювати і <laughs> тим більше ним треба вміти розмальовувати. І з другої сторони ось така тоненька ручка. Ручки можна використовувати для стилізації також, так само, як і ці попередні. Можна пробувати малювати основну композицію, наприклад, ось цим товстішим. Я не пробувала робити лінії поля, не пригадую, що це був за алгоритм, але скажу чесно, важкувато, тому що в нього така, він малює прозоро, тобто він же ж, він ну, такий, як водяний, тобто він не дає такої плотної лінії, як, скажімо, вам дасть звичайний маркер, навіть отакий от кольоровий, тобто це абсолютно різні текстури. Але воно може бути, ну, прикольно, чому ні, якщо ви до цього приноровитесь. Я просто якось пробувала, але щось я не можу сказати, що мені прям зайшло. Зараз я вам попробую показати.
Візьмемо якийсь листочок, просто щоб ви розуміли, про що я говорю. Тому повну композицію може бути досить складно. От сама ручка тонесенька, дивіться, класно малює. Тут дуже гарні відтінки, дуже багато рожевих, обожнюю рожевий. А ось ця сторона, от вона ось така, бачите? Не знаю, чи вам прям видно, що він прозорий. Зараз я попробую камеру приблизити. От, бачите, він не плотний, він прозоріший. Якщо ним розмальовувати, він утворює такі, ну, не знаю, чи вам видно, от коли двічі по одному і тому самому місцю, він таки утворює як мокрі місця, тому він навіть може розмочувати папір трошки. Ну, дивіться, тут можна пробувати. В принципі, при бажанні можна ці лінії намалювати, але потім вам прийдеться по них ще раз проходити, і утворюється такий, ну, це, напевно, тільки вживу можна побачити, такий специфічний ефект, що вона ніби напівпрозора, але при цьому, там, де ви другий раз проводите, от папір, я відчуваю, він прям чуть-чуть як мокренький. Так що, ну, можна попробувати, але, в принципі, я б не дуже їх рекомендувала як там самостійні для малювання. Тому це, скоріше, теж для того, щоб застилізувати якусь фігуру, для того, щоб якусь лінію там якось поправити. Ну, я просто не знаю, в мене тут в цьому альбомі немає нічого такого, але, в принципі, ну, як варіант можна взяти, якщо ви хочете стилізувати малюнки. Ще раз покажу вам кольори, дуже-дуже гарні, дуже класні з ними стилізації виходять. І відтінки, бачите, такі не банальні, особливо ось цей мені дуже подобається, такий зелено-оливковий, дуже класний. Залишу знизу посилання, вдруг вам захочеться щось таке придбати. Ну, в принципі, це все. Дивіться, що вам сподобалось, можете собі щось з цього вибрати, а як ні, заходьте в канцтовари, беріть звичайну гелеву ручку, альбом для малювання, середній маркер і пачку олівців, самих базових, і пробуйте малювати вже <laughs> з тим, що у вас є.